Привіт, привіт усім! Мої глядачі просять хоч щось знімати, все, що купую, знімати, показувати. Тому навіть невеличку таку покупочку я зараз покажу вам і розкажу, що і де і скільки коштує. Це все я купила в Аврорі. Отакий туалетний папір, велика така упаковочка, рулончик такий. 24 гривні. Так, ось такий бреф, наборчик із трьох штук для унітазу, ви знаєте, мабуть, 119 гривень. Ось такі, ну так вони були одірвані, бо, мабуть, вони йдуть якоюсь такою упаковкою суцільною, тому вони вже були поштучно розфасовані по 7 гривень. Такий шкребок кухонний. Так, отакі цукерки взяла, не знаю, мені аби вони не дуже були солодкі, але вони м'якенькі такі, із горіхом. І, як я бачу, це арахіс. Ну, я не дуже люблю арахіс, але я думаю, може воно схоже на чурчхелу, щоб не дуже було солодке лише. З вишневим смаком і з динею. Так, і зараз я гляну, скільки ж вони коштували. Так. Так. По 15 гривень отакі цукерки. Фарба для брів взяла я коричневого темно-каштанового кольору. 17 гривень. Ось така фарба. Ось отакий взяла гребінець. В ванну покладу, чоловік розчесується такими гребінцями. За 14 гривень. Так, оцей корм по 14 гривень, ось такий. А ось такий Фелікс по 15 гривень. Отакі були невеличкі в мене сьогодні покупочки. Їхала з роботи і зайшла за чимось одним, за кормом для котів, вона купила всього іншого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, гарного дня!